Як це пережити? Коротко і ясно про емоції та стани, які притаманні нам, живим людям. Все добре, я не злюсь.
О, знаєш, є такий сайт Google, дуже рекомендую.
Ой, добре, добре, як скажете.
Слухай, ну якщо ти цього не зробиш, то я зроблю так, щоб тебе звільнили.
Чи ми робимо так, як я сказав, чи не робимо ніяк?
Блін, ну це нікуди не годиться.
А можеш тепер нормально зробити? Привіт! Ви слухаєте «Як це пережити?» І з вами я, Олександра Підгаєвська, практична психологиня, консультантка та лекторка. І сьогодні в мене в гостях моя колега Анастасія Бабічєва, спеціалістка з комунікації, лекторка, менторка. Настя, привіт!
Привіт, Саша, дуже рада бути в тебе в гостях сьогодні.
Дякую, що прийшла. Щоб поговорити сьогодні, я думаю, що ви з тизера нашого здогадались, ми будемо говорити про токсичну комунікацію, бо її якось останнім часом, чи то мені щастить, чи то якось загострились весняні процеси, але я помічаю, що її прям стало дуже багато. Це не означає, що нема класної, професійної, якісної кому- комунікації з повагою, але якось от, да, що в тебе, як ти скажеш, як ти помічаєш?
Дофіга.
Угу.
Дофіга. Більш того, я з цим стикаю, що багато хто з ейч ар-ів пише про це на LinkedIn, наприклад.
Угу.
Ну, тому що я зараз так поринула в професійну спільноту і намагаюся слідкувати за тенденціями. І з однієї сторони мені шалено неприємно, що цієї токсичності багато, з іншої сторони мені шалено приємно, що з нею щось роблять і намагаються з цим працювати.
Ну, до речі, так, я теж можу сказати, що за останні півроку тема, ну, топ-тема, ясно, це ментальне здоров'я, але топ два тема – це, власне, комунікація і як зробити так, щоб люди вчились комунікувати коректно. Ну, давайте сьогодні про це поговоримо. І почати мені б хотілося з міжнародної статистики. Є такий сайт, він називається Glassdoor. Це міжнародна така платформа, на якій люди залишають відгуки про своїх роботодавців. І там проводяться всякі опитування. Так от, що важливо, да, з майже півтора мільйона відгуків співробітників на Glassdoor про ну, десь півсотні найбільших компаній Сполучених Штатів, а ми знаємо, що в компаніях Сполучених Штатів працюють дуже різні люди з різних країн, в тому числі з України. Причиною звільнення через токсичність робочого середовища в десять разів частіше згадується, ніж звільнення через зарплатню або інші робочі умови. От уявіть собі, тобто, що називається токсичністю, це неповага, неетична поведінка і ігнорування рівності та інклюзивності. Тобто, коли ми думаємо, що лише в нашому комунікаційному просторі щось не так, <laughs> міжнародна статистика нам показує, що це неправда. А Як ти думаєш, Настя, ну, можливо, ти цікавилась, можливо, шукала, чи є статистика по Україні?
Шукала, цікавилась, а, не знайшла. <laughs> Якщо хтось з тих, хто нас слухає зараз, може поділитися, щось схоже знаходив, будь ласка, пишіть в коментарях, чи просто якісь свої спостереження і думки, особливо статистичні дані, ну, типу, прям вау.
Mm.
Але от можна собі уявити, що у нас нема статистики, ну, у мене, конкретно в мене нема зараз на руках цієї статистики, а, але можна тільки уявити, яку кількість звільнень через схожі причини, через токсичну комунікацію ми не можемо прослідкувати.
Угу.
Тому що, як я можу так прикинути, а люди, коли звільняються часто через якусь токсичність керівника, знаєш, як це кажуть, йдуть не від компанії, а від керівника. Це дуже часта історія, насправді.
Угу.
І дуже часто я спостерігала за своїми якимось знайомими, не говорять е, справжню причину своїх звільнень. Тобто кажуть, ну там щось, ну знаєте, там перегорів, там, ну знаєте, якось, ну там не пішло.
Особисті причини. За власним бажанням.
А насправді, типу, ну, токсичний керівник. От буквально нещодавно бачила зі знайомою, вона мені розказала, що вона звільняється з суперкласної посади через те, що, каже, я не можу, там пасивно-агресивна форма взаємодії керівництва, каже, я вже, каже, я пройшла сеанс психотерапії, не для того я своєму психотерапевту платила дофіга грошей.
Угу. Угу. Угу.
І я така, браво.
Угу. Угу.
А, от, і ми можемо тільки уявити, що ми не маємо цієї статистики, але скільки людей, а, цінних кадрів втрачають компанії через те, що там токсична комунікація, а внаслідок і грошей. Ми можемо тільки уявити.
Угу.
Тому
Контрактів, проєктів, угу.
партнерств. Ну, типу, навіть е, мій досвід комунікаційниці там в різних агенціях, навіть нещодавно в мене було, що я не зв'язала дуже цікавого клієнта з дуже цікавим підрядником через те, що я розуміла, що там буде супертоксична комунікація, а мені цей клієнт як людина дуже важливий.
Партнерств. Угу.
Все.
Ну, тобто це твої репутаційні ризики, на які ти не йдеш через те, що угу, да, ти можеш постраждати внаслідок цього.
Так.
Слухай, ну, насправді мені тут хочеться теж, оскільки все ж таки ми тут коротко і ясно про емоції та стани і намагаємось триматись більш-менш наукового підходу, то я би хотіла зазначити, що от в психології нема якогось визначення токсичності. Да? Тобто, по суті, це побутове поняття, яке прийшло до нас взагалі з хімії. Да? Тобто, от токсичний означає отруйний. І отруйний – це, ну, дуже індивідуальна історія, тому що ми різні, і те, що в одній культурі, в одному ком'юніті, ми з тобою про це, до речі, говорили трохи вже про професійну комунікацію, непрофесійну, не культурну. Додам в опис посилання на цей епізод, він може доповнити те, про що ми сьогодні говоримо. Але, да, тобто ми різні, і тому те, що для однієї людини абсолютно нормальним, гостреньким, там, tone of voice, який заряджає, для іншої людини може бути вираженням булінгу, вираженням особистої неповаги. Ну і інколи це буває недоречно, так само, як, наприклад, суперформальна комунікація. Да? Вона для когось теж виглядає отруйною, тому що це дистанція, а комусь, навпаки, коли переходить розмова в панібратську форму, стає дуже некомфортно, тому що це too much і too близько, занадто, да? Така інтимна вже сфера. Тому як, як тут от бути, якщо з точки зору комунікації і, власне, пошуку відповіді на питання, як пережити токсичну комунікацію, як ти думаєш, що ми можемо тут, ну, як, власне, її пережити?
А, скільки я намагалась зрозуміти відповідь на це запитання, спочатку я думала, що дуже важливо йти на діалог. І я правда вважаю, що перші кроки мають бути діалоговими. Ну, тобто намагатись знайти а, якусь форму взаємодії, а, відстояти свої кордони.
Угу.
Мені здається, що так, як тільки ти бачиш токсичність, яка на тебе несеться, дуже важливо а, показати свої кордони і сказати, що, ну, типу, sorry, все клас, зі мною так не працює, пішли далі.
Але ж це подвійне повідомлення. Теж один з ознак, одна з ознак токсичності. Якщо все клас, але зі мною так не можна.
А, ні-ні-ні, це... <laughs> Та-та-та, я розумію. Наприклад, все клас в нашій роботі, да, ну, типу, мені подобається проект, я мала на увазі, що...
Мені цікаво з тобою спілкуватися, але така форма постановки задачі не допомагає мені її виконати. Да? Угу, угу.
Так, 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 максимально конкретизувати. І мені завжди здавалось до роботи з психотерапевтом, що а, завжди можна знайти спільну мову з усіма людьми. Потім я...
Якщо достатньо сильно постаратись.
І як показує досвід, дійсно від токсичних комунікаторів, якщо це болить і це доставляє багато дискомфорту, і ти можеш собі це дозволити, варто йти.
Угу.
Ну, це, в принципі, нормальна форма взаємодії з тим, що тебе отруює.
Угу.
Зробити так, щоб...
Припинити надходження отрути в організм. Угу. Ми можемо пити антидот, споживаючи отруту, а можемо дійсно перестати вживати той продукт або ту комунікацію, яка продовжує отруювати нас і псувати нам не тільки якість життя, але й стан нашого ментального здоров'я, та? Ну і, власне, впливати на стан глобальний організму. Угу. Слухай, ну от я тебе чую, і в мене тут завжди виникає таке питання, що, ну, за моїми спостереженнями, Є люди, які вчаться цьому зараз, коли вони дорослі, коли вони розуміють, що їхня чуттєвість ем, не завжди допомагає їм, да? Але, наприклад, рівень прийняття такого рівня чуттєвості вже присутній, але ем, ну, не завжди, умовно кажучи, вигідно припиняти токсичну комунікацію. Буває по-різному. Буває, що токсична комунікація там з мамою. І ну, не завжди ти готовий припинити стосунки з мамою. Да? Буває, що ми починаємо вести себе токсично. Давай декілька прикладів наведемо, щоб було зрозуміло, що мається на увазі. Да? От, е, часто ми можемо спостерігати в такій отруйній токсичній комунікації певне відчуття. От начебто нічого такого не сказано, але якось мені, ну от, боляче, неприємно, я починаю втрачати землю під ногами, я почуваюсь невпевнено, я почуваюсь, мені образливо якось, мені може ставати тривожно. Да? Тобто є от такі от м- симптоми емоційні, які показують, що ну, щось тут не те відбувається. От часто це стосується ультиматумів, да? От ми там наводили на початку нашої розмови декілька прикладів пасивної агресії, критики. От що ще тут може бути?
А, дуже зчитується дійсно стан власний після комунікації токсично, от прям можна відчути, що щось не то відбувається. Звісно, це дратівливість. Ну, типу, дратівливість, вона дуже сильно показує оці всі фрази.
Угу.
Знову ж таки, дуже важливий контекст, тому що фраза, наприклад, «я вас почув», ну, в неї вже просто репутація.
Угу. Угу.
Наприклад, коли тобі людина завжди відповідає «окей, окей», типу, і там смайлики, а потім вона тобі пише «ок» і крапка. І ти розумієш, що це не ок.
Угу.
Ну, це ну, жодним чином, це все, все, що завгодно, але не ок.
Угу.
Чи завжди тобі там «дякую, ти там супер, боже, як класно зробила», а потім «дякую» з крапкою. Тобто оця дратівливість, вона є токсичною.
Оце ти описуєш якраз важливу дуже частину, таку як комунікація письмова в соцмережах, в месенджерах, у цьому всьому. Я колись проводила експеримент, до речі, було дуже кумедно спостерігати, коли я вирішила, що я не буду використовувати смайлики, тому що вони ну, можуть дуже по-різному зчитуватись. Я вирішила, що, коротше, насправді мені не потрібно прикрашати свої повідомлення смайликами, тому що, ну, це зайве. І реально дуже багато людей писало мені: Саша, все нормально? Саша, у тебе все добре? А Саш, ти образилась? І я така, ого!
Так, я, да-да-да, кажи.
Ну, просто ми люди, ми міленіали, це чи хто, ну, ми люди скобочки, ну, ми з дужками взаємодіємо, так воно повелось, але це дуже класна історія.
Ну, ти знаєш, наприклад, моя племінниця, якій зараз шістнадцять, вона, ну, вона стікерами спілкується. Не емоджі, а стікерами. І це ще більш конф'юзить, тому що я така, так, пояснювальну бригаду, як розтлумачити? Ну, я її просто питаю, кажу, так, поясни, поясни бабі, що тут відбувається. <laughs> Окей, які ще можуть бути приклади? От я, мені хочеться тут згадати вже те, за що ми зачепились, непряме висловлювання, висловлювання, да? Тобто, коли буває, що от все окей, але є питаннячко, да? Бо ой, мені так все подобається, тільки знаєш що, і там три крапочки. Да? Тобто такі фрази, які начебто говорять, заспокоюють, підкреслюють, що мені прекрасно взагалі з тобою. До речі, теж про слово «прекрасно» в моїй, наприклад, бульбашці це вже таке саркастичне слово, що ой, прекрасно, да? Знаєш, що таке воно. Тобто, ну, сарказм, інколи іронія, але частіше сарказм, прям от така гіперболізація. І от це теж може конф'юзити, да? Тому що якщо я кажу «прекрасно», явно ж зчитується, що тут і дратівливість є, і щось інше мається на увазі, але, наприклад, якщо ти бачиш мене вперше, ти не знатимеш, як на це реагувати.
Це правда. І насправді от щодо непрямих висловлювань, це взагалі дуже цікава тема, тому що мені здається, що вона навіть частково є в нашій культурі. Що нас треба обов'язково мати прелюдію перед тим, як щось комусь важливе сказати, особливо неприємне, закон гамбургера чи чізбургера, чи там, ну.
Да-да-да-да. Ну, це, до речі, не тільки в нашій культурі, тому що гамбургер і чізбургер, ця модель, вона точно не українська.
Угу, так. І ти так, і ти так довго-довго муляєш там цю тему. Ну так, це дуже, але я думаю, що це на окремий подкаст у нас зайде ця тема.
Да, мені теж здається, що можна про це поговорити. Мені здається, знаєш, тут ще може бути для когось, от буквально сьогодні була в мене консультація про те, що перш, ну, людина дуже піклується про екологічність свого спілкування, і вона дуже довго думає, як донести ту чи іншу думку, щоб нікого не образити. І можна собі уявити кількість напруження у тієї людини, тому що коли ти маєш кожне слово зважувати, щоб, не дай Боже, нікого не образити, то, ну, а людина може образитись на будь-що, тому що це її контекст. Та? І якщо ми не несемо мети прям спеціально когось образити, і то, коли ми спеціально намагаємось когось образити, ти ще спробуй образити. Це інша історія, про це ми не будемо записувати подкаст. Да? Але оця тривога про те, що я можу когось зачепити, когось образити, бути нетолерантним, бути неполіткоректним або неполіткоректною, да? Це зворотній бік оцих фраз «та що ти ображаєшся? Тут нема на що ображатись. Да? Ой, знов ти образився або знов ти образилась».
Якщо я образилась, напевне, для мене відбулося щось таке, що спричинило біль. І, можливо, не варто тут е- знецінювати мої почуття. Що з цим робити, то інша історія, але от е- виходить, що способів бути токсичним в комунікації їх дійсно дуже багато. За виключенням моментів, коли це е- норма у певній бульбашці або певному ком'юніті. Виходить, що так?
Наприклад, в Твіттері. <laughs> Ну, правда, там просто, мені здається, ну, не пускають на токсичних, там прям не можна.
Наприклад, в Твіттері, да, да, да. Угу.
Це також, до речі, ну, нормальна історія. От мені здається, що м, виділяти е, сфери життя, де токсичність дозволяється.
Розміщувати, вигулювати цю токсичність.
Так. Ну, типу, хвилина токсичності і все.
Ага. Угу.
Ну, от, е, тому що е, тут також дуже важливий контекст. Десь на роботі, десь з клієнтом, можливо, не варто. Та.
Плеваться ядом.
А з ким, а з кимось, з ким ти домовилась?
Угу.
Ну, от, наприклад, є у вас з подругою якась приємна традиція, якось потоксичить.
Десять хвилин отрути.
Так, і вам, і вам кайфово.
Прекрасно, да.
Тому я вважаю, що тут питання, насправді, свідомого підходу до тої отрути, яка в тебе копиться, бо вона копиться у кожної людини, і вона інколи, ну, не туди, куди треба, виливається, просто її спрямовувати.
Угу. Знаєш, мені ще тут хочеться е, іншу тему підняти. Е, ну, хто зі слухачів дивився «Бідні створіння», Poor Things, да? От мені один з клієнтів сказав на консультації: Саша, ти хочеш, щоб я розмовляв як Белла е, з «Бідних створінь». Типу, так ніхто не розмовляє, да? Е, говорячи про свої почуття, про свої потреби, е, відверто, щиро, з повагою і до себе, і до іншої людини. І от я розумію, що дійсно існує така е, думка, що отак говорити не можна, що треба там якось завуальовувати, що треба з переподвиподвертом підходити до обговорення якихось складних тем. От теж завжди мені цікаво, які теми складні, а які не складні. Да? І е, я розумію, що проблема головна, корінь в тому, що нас цьому не вчили. Тобто в нас було, була купа прикладів, що ти маєш говорити не те, що ти думаєш, а те, що треба сказати. Ти маєш говорити те, що від тебе очікують, щоб отримати п'ять або там дванадцять, в кого скільки. І часто ми бачили такий приклад, що потрібно, ну от, там, агресія, наприклад, в розмові може дати класніший результат, ніж слабкість. Хоча, знов-таки, да, що таке слабкість? Що ти як баба розмовляєш, душніла, ой, що ти слабак розказуєш тут про те, як тобі некомфортно. Оце терпи, терпи, терпець тебе шліфує. Да? Оці всі чудові просто в лапках настанови, які не дозволяють нам навчитись комунікувати Ефективно. От мені це слово тут здається найбільш влучним, тому що здебільшого ми використовуємо комунікацію для того, щоб задовольняти свої потреби. Ну, від того, наприклад, як я поставлю робочу задачу, наскільки вона буде зрозуміла, наскільки вона зніметь питання з іншого боку, наскільки я подумаю, кому я ставлю цю задачу, який результат я хочу отримати перед тим, як ставити цю задачу, дуже сильно скоротить час на її виконання. Тому що коли ми обидва розуміємо результат, коли ми, ну, розуміємо, там, що на вході і що на виході, ну, це така дуже очевидна штука, але я от помічаю, спостерігаю з тим, як мені ставляться задачі, наприклад. Або там кейси, які виносять компанії на лекції з там комунікації. Я помічаю, що це реально величезна проблема, тому що для більшості людей увага до своїх потреб – це щось соромицьке, це щось занадто інтимне, а те, що у нас в будь-якій сфері нашого життя потреба на потребі, і працюємо ми, щоб реалізувати свої потреби, і в стосунки ми вступаємо, щоб реалізувати свої потреби. Будь-що, що ми робимо, ми робимо, щоб реалізувати свої потреби. І від того, наскільки ми усвідомлюємо, що нами керує, що саме я намагаюсь досягнути таким чином. Да, тобто, починаючи з себе і починаючи з того, щоб почати трохи хоча б думати, а що я хочу від цієї розмови, а що для мене буде класним результатом, а я взагалі хочу розмовляти чи не хочу. І тут, власне, відкривається величезна кількість шляхів, да, там відмовитись від розмови, якщо вони готові, перенести її, або попросити конкретизувати, а про що саме ти хочеш поговорити. Да? Оця сакраментальна фраза «нам надо поговорити», <laughs> від якої у всіх волосся стає дибки. Як ти думаєш, чи є щось ще, що нам важливо зрозуміти, перш ніж починати вчитись оцій ефективній комунікації з повагою до себе, з повагою до інших людей і з урахуванням потреб?
Мені здається, що корінь в тому, щоб до того, щоб вчитись, почати з себе. Тому що ми не можемо впливати насправді на дії інших людей, але е, навичка комунікувати, ставати там професійним комунікатором, ефективним, це навичка, і її треба що тренувати, її треба розвивати.
Угу.
І щодня, як ми тренуємо м'язи, якщо ми їх тренуємо, як, насправді мені здається, що комунікація має бути гігієнічною навичкою, адже вона суперважлива.
Так, ми чистимо зуби.
Вона дозволяє нам а, спільно існувати в одному просторі а, і досягати своїх цілей.
Угу.
І це суперважливо, особливо зараз, якщо ми говоримо.
Угу.
А, тому мені здається, що вчитись, вчитись, вчитись і качати цю навичку.
Угу. Знаєш, я, мені зараз прийшла така думка в голову, що це як от коли ми приходимо в магазин, Та коли ми знаємо, що ми хочемо, ми дуже швидко це можемо отримати. А коли не знаємо, ми будемо годинами ходити, сваритись з тими продавчинями, вони вже будуть чекати, коли ми нарешті підемо. От в комунікації професійній, здається, відбувається те ж саме. Тому знаєте що, любі слухачі, ми е, з Настею пишемо вже не перший епізод на тему комунікації, і мені б хотілося тут хвилинку реклами дати, тому що ми розробили цикл просвітницьких подій для команд, які хочуть комунікувати всередині з клієнтами, з партнерами ефективно та екологічно. Це можуть бути лекції, практикуми, вони з легкою та дохідливою подачею, з розбором кейсів, з практикою. Тому, якщо вам цікаво, в описі до цього відео ми залишимо наші контакти, ви можете будь-кому з нас написати, ми вишлемо коротку презентацію, де коротко і ясно розписано, що, власне, ми пропонуємо, і ми будемо дуже раді попрацювати з вами, з вашою командою, або зробити освітню подію, яку ви, наприклад, захостите, а ми прийдемо і попрацюємо разом з вашою аудиторією. Тому, будь ласка, мені здається, що, знаєш, це прям лейтмотив майже кожного епізоду. Пам'ятайте, що найголовніша людина у вашому житті – це ви. І від того, в яких ви стосунках з цією людиною, наскільки добре ви цю людину розумієте, наскільки якісно ви можете висловити і потурбуватись про її потреби, дуже сильно залежить якість вашого життя. І хочете ви чи не хочете, тільки з цією людиною ви живете від початку вашого життя і до кінця. Тому навички формуються все життя, і чим раніше ви почнете вчитись говорити так, щоб вас чули, а тут я хочу підкреслити, що коли вас чують, не обов'язково з вами погоджуються. Це не одне і те саме, але це тема іншої розмови. Тому, будь ласка, вкладайте в себе, вчіться, вчіться висловлюватись коротко і ясно. Це дуже крута навичка, яка допомагає в будь-якій сфері вашого життя. Настя, щось додаш?
Це правда. Мені просто хотілося б сказати, що приділяйте цьому увагу, приділяйте увагу собі і приділяйте увагу іншим людям, бо комунікація, вона потребує певного ресурсу, це сили, тому бережіть себе, бережіть свої сили і зробимо комунікацію ефективніше разом.
Амінь. І бережіть себе, почуємось.